Ці докази були долучені судом?
Справа в тому, що відразу після того, як Андрія було затримано, а захистом були вжиті певні заходи для забезпечення доказів, які підтверджували, підтверджували його алібі. Тобто розпорядок дня Андрія був вивчений, починаючи з двадцять четвертого зранку до ранку двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Тобто всі докази, які були набуті захистом, надані слідчому, слідству шляхом заявлення клопотань. Зараз ці клопотання є у слідчого. Це докази стосуються допиту свідків, збиранню доказів, пов'язаних з розмовами по телефону Андрія, тому що можна встановити за місцем розмови місце перебування цього телефону і час, коли людина з кимось мала зв'язок.
Цю інформацію надає оператор, так?
Так, да, да, оператор М Т С.
Тобто є такий документ, який говорить, що він перебував в момент злочину не на Бориспільській трасі, а в Броварах, так?
Да, зараз так. Да. Так, так. Це можна встановити шляхом отримання інформації від мобільного оператора М Т С. Він спілкувався, при, приходячи додому, в інтернеті, по Фейсбуку, Скайпу з своїми товаришами. Тобто можна знов-таки вилучити інформацію, пов'язану з його спілкуванням технічно, провести експертизу і довести, що з його ай пі-адреси зв'язок, вихід в інтернет і зв'язок з іншими людьми. Саме цей ай пі-адреса прив'язана до його квартири.
Ну,
Ну, мов,
Так.
там міг хто завгодно інший
міг хто завгодно
Я, я
писати з...
зателефонувати, та.
розумію, але разом з усіма поясненнями свідків цієї технічної інформації можна зробити висновок про те, що Андрій Насіковський під час побиття Тетяни Чорновол перебував у себе вдома в Броварах і ніякого відношення не має до цього побиття.
Який головний е, доказ, чи на чому базується його алібі? От що він робив саме в той момент?
Його, його алібі базується не на одному доказі, і не можу сказати, що є один, один і головний доказ. Це е, низка доказів, е, які е, зібрані. Це пояснення свідків. До речі, і тих свідків, які допитувалися під час обрання міри запобіжного заходу в Печерському суді. Трьох. Допитані ще е, свідки, е, які також підтверджували е, те, що Андрій Насіковський під час побиття Тетяни Чорновол перебував вдома.
А давайте послухаємо, що він сам говорив в суді.
Давайте.
Так.
Да.
Пряма мова, Андрій Насіковський.
И мы должны были договориться, в котором часу я приду к ней на занятие. А, Она сказала, что ей будет удобно в двадцать один сорок. Я занялся своими делами, готовил э, ужин, там, домашние, домашние дела свои делал.
Собрался, вышел из дому, зашел в свой дом, в основном в магазин, купил продукты, там молоко, четыре пачки и ящик моршинской воды. Меня, меня видела продавец, там стоят камеры. Вышел с магазина, положил это все в машину, моя машина стоит там же в основном возле, возле банка, там тоже все эти камеры. Посмотрел на часы, было, да, было двадцать два ноль ноль. Сел в машину, прогрел ее. Это все было на бульваре Независимости семнадцать, там где я живу. И поехал на, на курсы. Она живет на Торгмаше, район Торгмаш, Броварах, Олимпийская восемь А. Я туда приехал под дом, взял сумку, вышел с машины. Перед тем, как видеть вход парадного, вход квартиры, я посмотрел на часы, насколько я опоздал. Было на часах двадцать два двадцать. Поднялся наверх, мы с ней занимались ровно час. Где-то в середине занятия мне позвонил мой бизнес-партнер на мой мобильный телефон, контрактный номер. Сергей Резник, свидетель. Он спросил, можешь говорить? Я говорю, я сейчас на курсах, это было при свидетельнице Юлии. Выйду с занятия, я тебе перезвоню. Мы занимались, я спустился вниз, сел в машину, посмотрел, посмотрел на часы, было двадцать три двадцать и перезвонил, ну, завел, поехал по дороге, перезвонил Сергею Резнику. Я уже в машине. Привет, что ты хочешь? Он мне говорит, ты домой едешь? Я говорю, да. Он говорит, ты приедь домой, набери меня по скайпу, пообщаемся по нашим делам. Я приехал домой. Расстояние от Юлиного дома до моего дома в пути где-то десять-пятнадцать минут ориентировочно, максимум двадцать. Приехал домой, поставил машину, взял продукты, поднялся наверх. Меня видела консьержка, когда я заходил, она открыла мне дверь, потому что у меня руки были заняты, с продуктами был. Я поднялся наверх, сделал себе ужин, я загрел кашу с молоком, поставил на кухне, у меня стоит стол, стоит ноутбук. Я набрал по скайпу Сергея Резника. Он спросил, чем занимаешься? Я говорю, ты хотел со мной поговорить. А мы начали с ним разговор по нашим делам. Он спросил, ты уже покушал? Я еще пока отодвинулся, показал. Вон, видишь, тарелка сзади стоит на кухне. Я еще не кушал, я только разогрел. Ну, это все было как бы шутку сказано. В общем, мы с ним разговаривали где-то порядка пяти-пятнадцати минут. Я точно не помню. Это все отображено в ноутбуке, ноутбук у меня изъяли. Там есть, ну, эфир, когда время захода и выхода с скайпа. Это была видеоконференция. Я поужинал э, где-то ориентировочно в ноль ноль тридцать э, меня набрал Сергей Котенко. Э, дословно он спросил, привет, что делаешь? Ты сам? Я говорю, ну сам. Я сейчас тебе приду, надо поговорить. Хорошо, приезжай. Э, где-то ориентировочно это было ноль ноль тридцать минут.
В сорок, в ноль ноль сорок я набрал свою невесту Олеся Пышненко, она тоже здесь присутствует. Мы с ней пообщались, спросил, как дела, как английский прошел. Я говорю, что я поужинал и скоро буду ложиться спать. Вот. Это было где-то в ноль ноль сорок. Через несколько минут меня набрал Котенко и спросил, какой у тебя подъезд, скинь мне, какой у тебя адрес, скинь мне, пожалуйста, сообщение. Точно. Я ему отправил сообщение с своего телефона, это был квартиры своей, бульвар Независимости, семнадцать. И где-то через десять, может быть, пятнадцать минут, я точно не помню. Он э, меня набрал и говорит, я под парадным, э, какой, какая у тебя квартира, какой этаж? Я говорю, э, квартира шестьдесят четыре, он сказал, можешь мне открыть? Я говорю, там консьержка есть, ты наберешь, она тебя, она тебя запустит. Э, тринадцатый этаж, шестьдесят четвёртая квартира. Он поднялся, э, зашел в квартиру, ее, он был каким-то сам не свой. Я его просто давно не видел, я не видел его три месяца. У него была борода, э, какой-то он был сам не свой, отрешенный. Что случилось? А, неважно. Проблемы, он, он отнекивался. Зашел на кухню, я сел на кухне возле компьютера, мы там перекинулись пару фраз, что ты хочешь? Он говорит, я, можно я тебя переночую? Ну, хорошо, у меня места немного, у меня в спальне сам сплю, я тебе положу постелю в зале, дам тебе плед, заночуешь. В общем, я ему дал плед, он лег в зале, я лег в спальне, я закрыл двери. Я не знаю, с кем он общался, общался ли он по телефону, я этого не видел. Я лег спать, заснул. Это было ориентировочно где-то час тридцать, может быть, час сорок, примерно. Проснулся я утром от звонка, мне звонил мой товарищ Старостин Александр, там по нашим делам. Где-то было ориентировочно десять часов. Вот. Я покрутился, покрутился, покрутился в постели, в десять тридцать зашел ко мне в спальню Котенко Сергей и попросил, чтобы я вызвал ему такси. Я сказал, хорошо, а куда тебе такси? Он говорит, на Киев. Хорошо, я набираю такси, они спрашивают у меня, а, ну, такси на Киев с адреса бульвар Независимости шестнадцать, первый подъезд. Они спрашивают у меня, а куда именно на Киев? Я спрашиваю Сергея Котенко, а куда на Киев? Он говорит, автовокзал. Я это все передал диспетчеру, спросил, когда будет машина. Диспетчер, диспетчер сказал, что машина будет через пятнадцать минут ориентировочно. Где-то через десять-пятнадцать минут я перезвоню таксист, э, не таксисту, а диспетчеру, это э, номер шестьсот девять сорок четыре, э, телефон диспетчерской. Мне сказали, что машина уже находится под подъездом и вы можете выходить. Я это передал э, Сергею Котенко, он э, одел курточку, обулся, одел шапку, сказал счастливого и ушел. Э, с того времени и вот до сегодня я его не слышал, не видел, он мне не звонил, я ему, я ему только перезванивал с просьбы слідчого прокуратуры, когда уже был в Бориспольском эр вэ дэ. Це всі мої пояснення по цьому приводу.
Ну от, власне, ми послухали, послухали, що говорить Андрій Насіковський. Як?
І в мене знову ж таки запитання, тобто можна встановити, що хтось дзвонив з певного номера, так?
Я постійно прізвище.
Е, можна встановити, що хтось дзвонив по скайпу, чи спілкувався в Фейсбуці.
Перебуваючи в певному місці.
Але ж не зрозуміло, хто це був.
Я розумію, що це може бути якимось косвенним доказом того, що здійснювався зв'язок мобільний та інтернет з місця проживання Насіковського. Але якщо додати до цього, до цієї інформації покази свідків, починаючи від репетитора англійської мови, його товаришів,
Ну, дивіться, репетитор був о десятій годині, а напад стався о дванадцятій ночі.
о десятій, о десятій, двадцять друга двадцять, коли він зайшов до репетитора. Він там був до двадцять третьої двадцять.
У Андрія Насіковського є, правильно? Ні, ні, ні Насіковського.
Да, Насіковський.
Насіковського, да.
Да.
У Андрія Насіковського є машина?
Есть, конечно, да.
Є автомобіль. Тобто він міг пересуватися досить швидко. Тому що вон Бровари ми звідси бачимо ось.
И
І там є дорога пряма на Бориспільську трасу.
есть камеры видеонаблюдения и возле дома, и возле магазина, и в магазине, где он, собственно, находился все это время. То есть отследить это по э, видеонаблюдению камерам несложно, было бы желание.
Ну, от бачите, це ми ж цього не знали, що є камери по відеоспостереженню.
Ні, справа в тому, що від його будинку до будинку репетитора з англійської мови є певна відстань десь близько трьох з половиною-чотирьох кілометрів. Цей шлях проходить через місто Бровари, де є камери відеоспостереження, а на заправках, супермаркетах, банках він паркує своє авто біля банку і рядом, поряд перебуває спа-салон. Тобто там і там є відеоспостереження. Про це відомо правоохоронним органам.
А відео ці, ви бачили там записи відеоспостереження?
Відео, відеоспостереження на сьогоднішній день про його наявність є у нас інформація. Є інформація, ця інформація доведена до правоохоронних органів, і ми чекаємо їх реакції на це.
Так треба ж переписати.
Ну, розумієте,
Бажано б, якби ви прийшли з кадрами, то ми б ще їх подивилися.
розумієте, ця робота проводиться, я зараз просто не можу сказати всього з приводу вилучення цієї інформації відео, тому що під час розслідування даної справи нам постійно захисту перешкоджають здійснювати захист Андрія Насіковського, починаючи з того, що нас не допускали до нього певний час, і ми змогли попасти до нього тільки тридцять першого грудня дві тисячі тринадцятого року.
З чим ви це пов'язуєте?
От спитайте у працівників міліції, коли ми в Броварах намагалися попасти з дозволами, з усіма належними формами документами на І Т Т, де він утримувався, нас протримали біля дверей І Т Т десь близько півгодини, і потім пояснили, що він вже в машині, його вивозять на СІЗО в Київ. Все. Ми відповідним чином відреагували, написали заяву про перешкоджання, про перешкоджання адвокатської діяльності, але це було, розумієте? І знов таки, я ввечері тридцятого числа, коли вивезли його в СІЗО, намагався попасти до нього в СІЗО вже ввечері. Знов таки, мені не дали з ним побачення під приводом того, що він нібито не внесений в картотеку СІЗО. Тому це таке було. І тридцять першого числа ми...
Ну, але з цим стикаєтеся, ви стикаєтесь не тільки в цій справі, як адвокат, ви, очевидно, мали не раз такі ситуації, особливо останнім часом і особливо, до речі, чомусь із запровадженням нового кримінально-процесуального кодексу.
Ну, ну, розумієте, є такі ситуації, да, да. Ну, є певні проблеми з працею з новим ка пе ка, але ну, зараз не ця тема.
Тобто не можна сказати, що це якийсь унікальний випадок, коли от не допускали адвоката до підзахисту.
Да. Ні, я скажу, що це доволі часто буває, але особливо в резонансних справах, де є зацікавленість правоохоронних органів в результаті справи, тому таке доволі, доволі часто відбувається. Хочу ще е, сказати, е, дивіться, Андрія Насіковського допитали тільки вчора. Тобто, якщо його затримали двадцять п'ятого грудня, двадцять шостого офіційно оформили документи про його затримання, допитали його тільки вчора ввечері. Ми з моєю колегою, яка здійснює також захист Андрія Насіковського, ввечері вчора о восьмій годині тільки вийшли, вийшли із СІЗО.
Давайте.